Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Втратила квартиру через симпатію до Росії. Саме в цій багатоповерхівці жила вінницька пенсіонерка Алла Стадницька. Жінку добре знають як досвідченого педагога. А ще, кажуть сусіди, окрім науки, жінка дуже любить росіян і ненавидить все українське.
Росію любить. Любить росіян дуже. Вона наших українців ненавидить.
Господи, Боже мой.
Ви що? І дочка в неї в Росії преподавательниця. Ви що? Путін – це Путін, вона казала.
Да.
Свої проросійські погляди жінка не приховувала, кажуть сусіди, ба більше, навіть пишалася. Незадовго до повномасштабної війни, у розпал пандемії, пенсіонерка поїхала до дітей у Росію і додому так і не повернулась. За квартирою попросила доглядати знайому.
Вона каже, я, я б сама, каже, по небу по- полетіла би, ну сюди дуже хоче. Але каже, я ж сама ну, не можу, зір, а дітей, певно, не пустять.
Але вела активну діяльність у соцмережах, жінка ширила гнівні дописи про Україну і підтримувала російську агресію. І це помітили у ес бе у.
Вона на своїх дописах дійсно призивала українців здатися, казала, що тут живуть інша категорія людей, яка чекає на освободителей так званих.
Колаборанці висунули підозру відразу за двома статтями. Справу передали до суду. Жінку судили заочно. Вирок Вінницького суду – чотири роки позбавлення волі і конфіскація квартири. В ес бе у кажуть, це перший випадок в Україні, коли у колаборантів відбирають майно. За тридцять днів вирок вступить у законну силу. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один.